Тема сьогоднішньої лекції буде присвячена прив'язуванню пунктів полігонометрії до постійних об'єктів місцевості. І також ми поговоримо про відшукування полігонометричних пунктів. Розглянемо наступні чотири питання. Це прив'язування до фасадів будинків, прив'язування до кута будинку, прив'язування до залізниці і прив'язування до далеких предметів. Але перед тим, як ми розпочнемо з вами розглядати цю тему, давайте трішечки пригадаємо, і на минулих лекціях ми з вами говорили про те, що взагалі розрізняють два види прив'язувальних робіт. Перший вид, який найбільш розповсюджений, це прив'язування пунктів полігонометрії до пунктів триангуляції, трилатерації, космічних мереж або до пунктів полігонометрії старших класів. А другий вид цих прив'язувальних робіт, який ми сьогодні з вами розглянемо, це якраз прив'язування пунктів полігонометрії до постійних предметів на місцевості. І от якраз задача ось такого другого виду прив'язування буде заключатися в тому, щоб відшукати полігонометричні пункти на місцевості. Ну і давайте розпочнемо з вами з першого виду. Від прокладання полігонометричних мереж до її використання для топознімання може пройти декілька років. І як би фундаментально ми не закріплювали пункти, все ж таки знайдеться, ну, щоб відшукати їх потім на місцевості, буває дуже важким завданням для нас. І отже, головна мета прив'язування пунктів до постійних предметів, ну, як вже <laughs> я зазначила, це якраз забезпечити їх місцезнаходження. І способи такого прив'язування насправді різноманітні. І суть їх стане вам більш зрозумілою після того, як ми з ними ознайомимося з такими, ну, в якості прикладів, да, розглянемо декілька випадків різних. І перший з них – це якраз прив'язування до фасадів будинків. Якщо, наприклад, в нас полігонометричний хід проходить біля постійних предметів, то прив'язування виконують переважно лінійними вимірювання за допомогою рулеток. Ну, наприклад, у нас є от кути, да? Цегляна або кам'яна споруда, позначені її куточки літерами L, M, N, S, ну, якийсь будиночок, да? І у нас також є точка ходу P і T плюс 1 ходу полігонометрії, і вона розташована біля стіни МН нашої будівлі.
І в такому випадку доцільно опустити на лінію фасаду МН, да, провести перпендикуляр із точки P і Т1. Ось ми опустили під прямим куточком, і ми отримали таким чином з вами точку К. І ось ця відстань від К до P і Т плюс 1, це буде у нас перпендикуляр, ну, нехай це буде довжиною А маленька. І крім того, доцільно виміряти ще віддаль. Віддаль Б, це відстань від точкою М, куточком будівлі, до основи перпендикуляру точкою К, і в іншу сторону від точки К до точки Н. Позначимо, що це буде відстань С маленьке на нашій схемі. І таким чином ми можемо з вами краще проконтролювати наші виміри і розшукати цю точку на місцевості. Тобто ми від точки К до двох кутів будинку, до точки М і до точки Н, ще додатково, крім довжини самого перпендикуляра, крім відстані А, рулеточкою вимірюємо ще відстань Б і відстань С маленька. І цих вимірів насправді достатньо, щоб знайти точку Pn плюс 1, але це буде, знову ж таки, безконтрольно. Тому ми намагаємося якомога більше зробити замірів, щоб звести до мінімуму ось такі помилки вимірювань і похибки виносу в натуру у майбутньому. Прив'язування необхідно виконувати так, щоб обов'язково був контроль. Тому необхідно ще виміряти, як ми вже бачимо на малюночку, віддаль D маленьке, це віддаль від нашого пункту P і T плюс 1 до одного кута нашої будівлі. Да? Тобто ми з вами гіпотенузу ще вимірюємо. У нас же є два катети прямокутного трикутничка, і ми ще виміряли гіпотенузу. І також буде в нагоді нам виміряти відстань від пункту полігонометрії P і T плюс 1 до іншого кута нашого будинку, до точки N. І цю відстань ми позначили Є маленька. І тепер нашу точку P і T плюс 1 можна знайти з контролем. За допомогою лінійних засічок ми будемо використовувати довжини А, довжину D і довжину <clears throat> Е. І, відповідно, ще можемо перевірити, яка в нас буде відстань. Ми можемо проконтролювати ще, ми знаємо довжину нашої сторони будівлі, да, МН, і сума ось цих катетів B і С нам дасть якраз ось цю відстань.
Для додаткового контролю. Сподіваюся, що ви зрозуміли сам принцип вимірювання і прив'язування до фасадів будинків. Не обов'язково, що точка П і Т буде, ну, майже посередині, так, як тут показано. Вона може бути в будь-якому місці розташована, просто такий механізм прив'язки. Наступна наша ситуація – це прив'язування до кута будинку. Якщо у нас з вами хід проходить біля кута будинку, ось у нас кутик, частина, фрагмент будівлі показана, вершина кута N, да, і далі напрямок на точку А і на точку Б, то можна в даному випадку застосувати метод створів, а саме продовження стіни АН, ось ми пунктирчиком показано, і це продовження нам дає на стороні ходу, ось у нас ход, да, ПІТ плюс 1, ПІТ плюс 2, далі у нас точка ПІТ йде, ось наш хід, на його продовженні ми отримали точку L. А якщо ми продовжимо стіну БН, то в якості пунктирів, да, це така мніма лінія утворилася, то на стороні ПІТ плюс 1 ми отримали точку М. Це слід перетину продовження нашої стіни і сторони ходу ПІТ, ПІТ плюс 1. Що тепер нам з вами робити? Крім того, потрібно з точки N опустити за допомогою екера перпендикуляр на цю саму лінію ходу. Ось ми з вами ще одну пунктирну лінію провели. І точки, відповідно, М, L і R, необхідно зафіксувати на місцевості. Ну, можна кілочки забити, да, або якимись знаками їх помітити. І для цього необхідно виміряти відрізки. Відрізочок С, це довжина від точки М до точки М, да, НМ, відрізочок. Нам потрібна відстань від точки N до точки R, яку ми позначаємо А маленьке, і необхідно нам виміряти відстань від точки N кута будинку до точки L, яка розташована на стороні P і T, P і T плюс 1. І ця відстань у нас буде B маленька. А також нам необхідно ще частини, ось ці ми бачимо S1 і S2, це наша сторона ходу P і T, P і T плюс 1, але ж вона розбилася на дві таких сектори, завдяки тому, що ми опустили перпендикуляр із кута будинка на цю сторону. Та від точки R до точки P і T це буде відстань S2, від точки R до точки P і T плюс 1 це буде в нас відстань S1. І отже, сума цих двох відрізків S2 плюс S1 нам дасть довжину сторони хода P і T, P і T плюс 1. Відстань між цими двома пунктами полігонометрії.
І цих даних достатньо, щоб з контролем, якщо необхідно, відновити положення точок М, точки L і точки R. Якщо ж продовжити створ відрізка ML, то можемо знайти також точки PIT, PIT плюс 1, і для точнішого встановлення напрямку сторони полігонометричного ходу корисно виміряти на одній з точок М або, наприклад, R, або точки L, ось цей кутик епсилон. Між напрямком сторони ходу, да, ось у нас сторона ходу, ну, на якийсь віддалений предмет, стійкий предмет, позначимо його літерою Q, да, це буде ще такий додатковий контроль, який нам знадобиться. І оскільки дирекційні кути лінії PIT, PIT плюс 1 нам відомі заздалегідь, тоді буде відомими і дирекційні кути лінії RQ, відповідно, і від точки R до точки N, ось ця відстань, да, напрямок RN. І отже, у результаті прив'язувальних вимірювань можна отримати на місцевості координати додаткових точок точки R і точки N нашого кута будинку, і це може виявитись корисним, наприклад, під час поновлення пунктів PIT і PIT плюс 1. Ось такий цікавий, корисний спосіб, який ви можете використовувати на літній геодезичній практиці або під час виконання інших завдань, да, з дисципліни геодезія. Наступний наш приклад буде стосуватися прив'язування до залізниці. Якщо, наприклад, полігонометричний хід, ось ми його бачимо, PIT, PI плюс 1, одну сторону лише бачимо ходу, і ця сторона, ми бачимо, що вона перетинає залізницю, ось у нас залізниця. І необхідно на осі дороги позначити точку А, місце перетину цією стороною нашої залізниці. І виміряти віддалі S1 і, відповідно, S2 від точки А до найближчих пунктів полігонометрії до пункту P1, це відстань S1, і від точки А до точки PIT плюс 1 це буде відстань S2. І також необхідно виміряти кутик епсилон, ось він у нас між напрямком лінії та осі залізниці, да, між залізницею і напрямком на наш пункт.
І, відповідно, нам необхідно ще, ми бачимо кілометровий стовп у нас є, також вимірюємо віддаль від нашої точки А до найближчого кілометрового стовпа. Ці стовпи, вони знаходяться через кожен кілометр вздовж залізниці. Ну, і можна виміряти або ліворуч, або праворуч від нашої лінії ПІ, ПІ плюс 1, неважливо, де він буде, да, тут чи тут розташований. І контролями прив'язувальних вимірювань у такому разі є те, що сума S1 і S2 повинна дорівнювати довжині сторони ходу ПІ, ПІ плюс 1. І відома також віддаль до наступного кілометрового стовпа. Так, наступна наша ситуація – це прив'язування до далеких предметів. У малонаселених районах близькі стійкі предмети місцевості, які ми з вами щойно розглянули, ну, вони можуть бути просто відсутні. І одночасно, ну, дуже часто трапляються випадки, коли з полігонометричних пунктів видно далекі предмети місцевості. Ну, це можуть бути якісь поодинокі дерева або, наприклад, перехрестя доріг чи чіткий край лісу. І у такому разі необхідно виміряти кути бета-1 і бета-2. Як це показано, да, як ми вже знаємо, це робиться в задачі Путенота, яку ми розглядали з вами на минулих заняттях. І крім того, виміряти необхідно буде кути, кут ню і кутик епсилон для орієнтування сторін ходу. І під час пошуку пункту, в даному випадку ПІТ, треба встановити теодоліт послідовно в такі точки, щоб вимірювані кути наближалися до відомих. Тобто, щоб кут між напрямками на точку А від пункта ПІТ і між пунктом Б, та, щоб цей кутик горизонтальний був таким самим, як у нас з вами прописано кутом бета-1. І напрямок між на точку Б і на точку С, ось цей горизонтальний кутик, він був таким самим, як кутик бета-2. І контролем будуть кути ню і, відповідно, кутик епсилон. Ось такий контроль ми можемо з вами зробити. Ну і доволі корисно для такого прив'язування використовувати метод створів. Під час прив'язування необхідно дотримуватися одного загального правила.
А саме, що це за правило? Що кількість елементів прив'язування повинна бути необхідною і достатньою для того, щоб поновити хоча б два сусідні пункти полігонометричного ходу. І зрозуміло, що для відшукування пунктів можна використовувати не тільки прив'язування цих пунктів до предметів місцевості, але і прив'язування до пунктів триангуляції, трилатерації чи полігонометрії старших класів. Відшукування пунктів за прив'язками до інших пунктів геодезичних мереж застосовують найчастіше для поновлення пунктів полігонометрії. Якщо, наприклад, було виконане прив'язування пункту P до пунктів триангуляції Т1, Т2, Т3, давайте з вами розглянемо, да, ось цей малюночок. Ось у нас пункт полігонометрії, і ось у нас пункти триангуляції трикутничками позначені Т1, Т2, Т3. То розв'язання задачі про четверту точку, тобто задачі Потенота, для відшукування втраченого пункту необхідно встановити на місцевості там, де передбачається, і розмістити цей пункт, ну, наприклад, у точці М, і визначити координати точки М, користуючись пунктами триангуляції Т1, Т2 і Т3. І тепер, знаючи координати точки М і координати точки П, ми можемо поновити точку П. Для цього за координатами ми можемо обчислити довжину і напрямок лінії МП, а далі, знаючи дирекційний кут лінії МТ, ось цей, да, знаходять кутик ню за формулою. Яка це формула? Нам необхідно із дирекційного кута альфа МП цього напрямку, ну, давайте я навіть намалюю, щоб було краще видно. Так, ось північний напрямок, і малюємо дирекційний кутик напрямку МП, ось цей кутик. І також я намалюю ще той напрямок, який ми будемо віднімати. А ми будемо віднімати напрямок МТ3. Ось ми бачимо, якщо ми з ось цього напрямку МП, альфа МП віднімемо напрямок альфа МТ3, то відповідно ось ця різниця, яка залишиться, да, коли від цієї частини, да, ми віднімемо, ось вона, ця частина, то залишиться якраз горизонтальний кутик ню. І додамо цей кут ню до відліку лімба теодоліта, який встановлена в точці М, і труба якого наведена на точку Т3. І отримуємо новий відлік, який необхідно встановити на лімбі, відкріпивши алідаду і повертаючи трубу в горизонтальній площині.
Ну і вже далі, користуючись вертикальною ниткою сітки, виставляємо віху у напрямку візирної осі труби. І нам ще залишається за цим напрямком відкласти довжину обчисленої лінії МП, і місце точки П на місцевості буде таким чином знайдено. Це вся інформація щодо прив'язок. Я дякую вам за увагу. Якщо є якісь запитання, будь ласка, готова надати відповідь.